Ми маємо два числа з різними знаками, і тому, коли ми їх додаємо, ми виставляємо знак числа з більшим модулем. В даному випадку це буде знак мінус. Отже, нам підходить схема В. Вказуємо суму, значенням якої є від'ємне число. Підходить випадок Г, тому що у нас від'ємне число, модуль має більше, тому ми поставимо знак саме його. І в результаті будемо мати від'ємне число. В третьому завданні А і Б від'ємні числа, тому коли ми їх додаємо, ми маємо поставити знак мінус, а модулі додати. Модулі у них 4 і 5, тому результатом буде мінус 9. Додаємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус, модулі додаємо, і в результаті буде мінус 12. Число протилежне до мінус 12 – це 12. Розв'язуємо рівняння. Ну, зверніть увагу, що взагалі, щоб знайти доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Але поки що дію віднімання ми не вміємо виконувати. Як тоді можна зробити таке рівняння? Щоб залишилось зліва х, тобто щоб не було числа мінус 80, напевне, ми до лівої і правої частин даного рівняння додамо число 80. От сюди додамо 80 і сюди додамо 80. Від цього рівняння не зміниться. Зате 80 додати мінус 80 – це 0, і ми будемо мати х дорівнює мінус 20. Додаючи два числа з різними знаками, ставимо знак числа з більшим модулем і від більшого віднімаємо модуль. Тому результатом буде b. Маємо вказати правильну нерівність. В першому випадку ми будемо ставити знак мінус, тому результат буде від'ємне число, а воно не буде більшим за 0. В випадку b числа два від'ємних, тому в результаті буде від'ємне число, знову нерівність невірна. В випадку В у нас додатні числа, як сума, і знову ж таки нерівність невірна. А для Г ми ставимо знак числа з більшим модулем, тобто результат буде додатнім числом, і воно дійсно більше за 0. Отже, правильна нерівність Г.
Маємо встановити відповідність між виразами і їх значеннями. Звернемо увагу, що в першому випадку у нас є протилежні числа 7 і мінус 7, їх сума дорівнює 0. Після цього додамо спочатку додатні числа. У нас додатнє число тільки 18, потім додамо від'ємні числа мінус 8 і мінус 20. В результаті запишемо мінус 28, тому далі будемо мати мінус 10. Як результат суми двох чисел з різними знаками. Відповідь Г. Далі. В перших дужках у нас два протилежних числа, мінус 18,7 і 18,7, їх сума дорівнює 0. В других дужках сума мінус 2,4 і 2,4 також 0. Тому у нас залишається в результаті тільки мінус 7. Відповідь А. Знову ж таки, сума перших двох доданків, вони числа протилежні, дорівнює 0. І залишається сума двох чисел з різними знаками. Ми ставимо в даному випадку знак мінус і від 15,16 віднімаємо 4,16. Отже, будемо мати мінус 11 Б. В восьмому завданні ми маємо обчислити суму всіх цілих чисел, які більші за мінус 34 і менші від 36. Що це за числа? Ну, числа більші за мінус 34 цілі. Перше таке число – це мінус 33. Потім ми додаємо мінус 32, потім мінус 31 і так далі. Додаємо всі від'ємні числа, потім додаємо 0, потім починаємо додавати додатні числа 1, 2 і так далі. І закінчуємо останнє додатнє число у нас менше від 36, це число 35. Але перед числом 35 будуть, напевне, числа 31, 32, 33, 34 і останнє 35. Ось таку суму ми маємо обчислити. А тепер давайте подивимося. У нас є протилежні числа. Такими числами, наприклад, є мінус 33 і 33, їх сума 0. Мінус 32 і 32 – 0. Мінус 31 і 31 – 0. Тобто, фактично, тут всі, також тут між числом мінус 31 і аж до 31, будуть доданки утворювати пари протилежних чисел. Сума кожної такої пари дорівнює нулю, тому сума всіх чисел від мінус 33 до 33 включно дорівнює нулю. Тому залишається додати 34 і 35, це буде 69. Сума всіх цілих чисел.
Далі розв'язуємо рівняння. Отже, мінус х дорівнює мінус 6,3 додати 5,1. Запишемо мінус х дорівнює. У нас додаються два числа з різними знаками. Ми ставимо знак числа з більшим модулем, тобто мінус. І потім маємо від більшого модуля 6,3 відняти 5,1. Як ми бачимо, це буде мати 1,2, або це 1,1. Тому мінус 1,1. Це мінус х, тому х буде дорівнювати протилежному числу 1,1.